Це програма «Я у Польщі». З вами Світлана Мялик. День матері щороку відзначається в багатьох країнах, однак у різні дати. У Польщі матерів вітають щороку двадцять шостого травня, а в Україні свято припадає на другу неділю травня. Цьогоріч це було одинадцяте травня. Традиційно діти вітають своїх мам квітами, листівками та теплими словами. А я завітала на День відкритих дверей у будинок мами у Києві. Команда громадської організації підтримує матерів з малюками та жінок при надії, які опинились у складних життєвих обставинах, та створюють їм простір турботи, відновлення та можливості нового життєвого старту. Будинок мами існує вже два роки та підтримується небайдужими, зокрема казахськими друзями. За цей час допомогу одержало майже сорок жінок та півсотні дітей. Одна з перших підопічних центру за допомогою співробітників будинку мами виїхала до Польщі, аби бути в безпеці з маленькими дітьми. Від польських друзів жінка за півтора року отримала і дах над головою, і усіляку підтримку. Тож я завітала до будинку мами та поспілкувалась з жінками та співробітниками громадської ініціативи.
Мене звати Тетяна Тененіка, я керівник громадської організації «Будинок мами», яка займається підтримкою жінок, вагітних жінок і з дітками від нуля до трьох.
Пані Тетяно, я сьогодні приїхала вперше в будинок мами тут у Києві. Дуже комфортно навіть так і душевно, і фізично. Я бачу, що столики для того, аби пеленати так немовля, тому що у вас мами з дітками до трьох років. Практично кожен куточок у вас якось так облаштований, щоб мамі з дитинкою тут було зручно. От розкажіть, як взагалі виникла ідея створення громадської організації, як давно ви існуєте і з чого ви починали?
Наша громадська ініціатива, вона народилася в дві тисячі двадцять третьому році. Ну, взагалі, перше, з чого у нас почалося, це, знаєте, от бажання допомагати, допомагати жінкам, враховуючи ті кризові умови, в які вони знаходяться. Наша, взагалі, от перша жінка, вона була з Київської області. Ми про неї дізналися абсолютно, ну, скажімо так, випадково. До нас, ми коли були у відрядженні місто Фастів, до нас звернулася мобільна бригада з, з приводу того, що є жінка, яка потребує допомоги, жінка з трьома дітками. Коли була передача «Все говорить Україна», це було в травні дві тисячі двадцять третього року, вона звернулася, ну, вона чи її подруга, вони звернулися, ну, якби з цією історією. Коли ми подивилися цю історію, вона була така дуже, знаєте, така дуже емоційна з точки зору, як жінка, яка вихованиця з прийомної сім'ї, виховує трьох дітей, будучи в шлюбі, але вона потерпає від домашнього насильства. Ми дуже прониклися до неї ну, скажімо так, емоційно, і вирішили її взяти. Вона була наша перша наша клієнтка центру.
Це вдома домашнє насильство, чоловік, так?
Так. Але коли ми ще почали з нею працювати, виявилося, що це людина з інвалідністю, і взагалі вона до нас прийшла, в неї було на меті народити п'ятеро дітей. Навіть вона не розуміла, що народжуючи дітей, їх потрібно там кормити, виховувати, потрібно витрачати гроші. А враховуючи, що вона ніколи не працювала, ну тобто вона там підробляла на якихось там заробітках і все. Тобто в неї не було власних грошей, і тому ми якби так підшукували варіанти, де ця жінка може себе реалізувати. В процесі роботи, знову ж таки, десь через місяці три, вона вже зупинилася на трьох, як би сказала, там, вона навіть нам відповідала, що от я поки їх там на ноги не поставлю, то я не буду там, ну, скажімо так, народжувати далі. І все. І ну, ми бачимо наші...
Результат.
До речі, ось фотографії, це двох старших діточок. Це мої.
Я бачу, що тут е, фото таке велике на стіні, двоє хлопчиків в червоній куртці, в блакитній, там в автобусі, я так розумію, вони кудись їдуть, так? Це її дітки до Польщі. Тобто це ви розповідаєте про жінку, саме от ми перед інтерв'ю з вами говорили, що одна з жінок, вона потрапила до Польщі, так? Ви, власне, про неї говорите.
Да. Наш проект взагалі розрахований на півроку. І ми за півроку нашої роботи ми намагаємося працювати жінку таким чином, щоб її влаштувати після нашого проекту, щоб вона була влаштована. Тобто, щоб жінка була самостійною, ресурсною, щоб вона могла себе просто забезпечувати фінансово, себе і свою дитину.
Тобто жінка, яка потрапляє з дитиною до вашого центру, будинку мами, так? Тобто в неї є часу півроку для того, аби якось налагодити життя, так, і вийти вже сильнішою звідси, так?
Так, да, ми працюємо над розвитком якраз материнського потенціалу, над її самостійністю, і якраз вже коли жінка, попадаючи до нас, ми працюємо над її, скажімо так, спочатку емоційною стабільністю, вона, ну, протягом там першого місяця вона адаптується до нових умов, а потім, коли жінка починає розкриватися, ми вже починаємо більше, скажімо так, робити наклон на якісь професійні здібності, виявляти, да? Тобто ми розуміємо, ну, тобто, щоб ми розуміли, в якій сфері жінка може працювати. От. І тобто ці всі процеси, вони є всі паралельні, і відповідно ми там підшукуємо житло, взагалі варіанти, чи вона буде знімати житло, чи ми будемо шукати, наприклад, волонтерів, які там нам зможуть якийсь певний час оплачувати житло, чи, наприклад, ми їй там, наприклад, пропонуємо якусь їй іншу область, щоб вона могла переїхати. Знову ж таки, все залежить від різних умов, її індивідуальності, ну, тобто від певних особливостей.
Як ця жінка потрапила до Польщі? Як Польща прийняла? Розуміємо, що з часу повномасштабної війни Росії проти України мільйони українців потрапили до Польщі, потім хтось з Польщі до інших країн, тобто Польща стала певним хабом, багато хто залишився, і от зараз знаємо, що це десь приблизно Мільйон вимушених переселенців, воєнних мігрантів, це ж переважно жінки з дітьми, тобто це мами.
Коли перебуваючи в нас жінка, значить, ми їй запропонували допомогу юридичну, юридичного характеру. Відповідно, ми підготували документи для суду щодо розірвання шлюбу з цим чоловіком. Але паралельно ми її готували до виїзду за кордон, саме у Польщу, ми, бо ми шукали інші проекти, які якраз можуть їй супроводжувати, допомагати їй, враховуючи її стан і плюс в те, що в неї є троє, ну, дуже маленьких дітей. Найменшому було дев'ять місяців і потім два-три, тобто дуже маленькі дітки. От, ми знайшли проєкт в Польщі, до якого ми, ну, потім там купили білети на автобус, її, ну, відвезли, знайшли ж супроводжуючого, і, в принципі, вона в Польщі перебувала близько півтора року. Але, ну, можливо, ця жага повернутися додому, тобто, ну, все-таки зіграла своє, вона, ну, не, не захотіла залишатися в Польщі. І от буквально
А які, які в неї були умови в Польщі? От трошечки розкажіть. Тобто, де вона була? Це якийсь соціальний центр, житло їй надали, якусь підтримку, що ви знаєте про це?
це було соціальне житло, от як для внутрішньо переміщених осіб з України. В більшості це були саме українці. Це був як готельний комплекс, але він був перелаштований для внутрішньо переміщених осіб, і там, я, я не пам'ятаю місто, да, ну, мене десь є записано, але я не пам'ятаю. От, і їй видавали продуктові набори, їх там кормили, чи один, чи двічі на день, плюс давали одяг, давали медикаменти, безкоштовне проживання. У них була там ціла кімната, була абсолютно прилаштована для дітей. От, потім їй була певна допомога, і плюс вона оформила також допомогу на дітей, на себе, і вона, в принципі, жила за ці...
вісімсот плюс є на, на дитину, на кожну дитину в місяць, здається, вісімсот злотих.
Да, да, да.
Це, ну, десь вісім тисяч, вісім-дев'ять тисяч гривень.
Да, і, в принципі, вона на ці гроші жила спокійно. Ми тут, поки вона перебувала в Польщі, ми тут спокійно закінчили її да, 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 юридичні питання. Тепер вона вільна жінка, вона дуже гарна, вона дуже така вже спокійна. І от зараз вона от буквально в цьому місяці вона вже повернулася назад в Україну, і ми зараз їй допомагаємо шукати будинок, ну, де вона може зараз проживати сама з дітками. Ну, знову ж таки, влаштувати на роботу. Тобто вона в грудні поїхала, да, і повернулася от на початку травня. Так.
Тобто надали дах над головою, їжу, забезпечення, все це було, так? Що далі? От бачите, ми почали з історії, з конкретної історії жінки з трьома дітками, яка опинилась в важкій життєвій ситуації, тобто Домашнє насильство, взагалі складна, складна родина, і що далі?
Ну, в її випадку, знову ж таки, після закінчення, ну, якби терміну перебування на нашому проєкті, ми не кидаємо наших жінок, тобто ми їх супроводжуємо. І це може тривати і півроку, і рік, і два роки. Тобто ми виділяємо на це певні ресурси, бо ми розуміємо, щоб жінка, допомагаючи їй подолати складні життєві обставини, ми розуміємо, щоб вона не повернулась туди знову, їй потрібно в будь-якому разі підтримка. І тому, відповідно, цю жінку, з якою, ну, про яку я тільки що розказувала, ми, враховуючи, що ми її півтора року супроводжували, і ми далі будемо її супроводжувати, знову ж таки, враховуючи особливості її життя, ну, будемо з нею працювати далі.
А у мене, до речі, уточнення, ота історія, яку ви розповіли про пані Тетяну, була необхідність її виїзду до Польщі, так? Через те, що чоловік, наприклад, ну от в Україні не давав їй спокою, я так розумію, так?
Так, він звертався до служби у справах дітей і постійно їй так трошки погрожував про те, що він забере дітей до себе. Можливо, це було пов'язано з мобілізацією саме особ чоловічої статі, і якраз враховуючи спільну кількість дітей, а саме трьох, можливо, це для нього був якби шанс не, ну, не бути мобілізованим. Ми не знаємо його там якби таких дійсних намірів, але тим не менш він їй телефонував, він там іноді погрожував, він грошей на утримання дітей не надавав, тобто, ну там, коли цікавився, коли не цікавився, ну більше це з точки зору, там, коли ти привезеш дітей, ну от, ну, в такому сенсі.
Як вас звати? Назвіться.
Мене звати Наталія, я фахівець соціальної роботи в громадській організації «Будинок мами». Крута ініціатива, класний колектив, працювати подобається, ми розвиваємось, постійно навчаємось.
Багато хто з ваших колег, з якими я спілкувалась до цього, він навіть називає це не роботою, а певною місією якоюсь, так? От, ну, тому що якби працюють тут жінки переважно, і допомога жінкам, матерям, які опиняються іноді в дуже важкій ситуації не через себе, а через ту ситуацію, в яку вони потрапили, наприклад, там домашнє насильство або якісь військові дії, ну по-різному все може бути. От, власне, ваша робота в чому полягає? Це супроводження жінки от в якихось юридичних моментах?
Я роблю так, працюю так як і з документами, так і з самими жінками. Перш за все, коли жінка потрапляє до нас в центр, її треба правильно оформити юридично. Вона підписує в нашому центрі договір, підписує заяву та інші передбачені нашій організації документи. Але також моя робота заключається в тому, що я супроводжую жінок, надаю їм супровід у всіх їхніх питаннях. Це може стосуватися питання Навчання, пошуку житла, пошуку роботи. Якісь бувають у жінки проблеми, чи то з документами. Наприклад, у нас була жінка, в якої в двадцять два роки не було навіть паспорта України, і ми допомагали їй в цьому питанні. Вона жила до двадцяти двох років без паспорта, народила дитину, а потім потрапила з пологового будинку до нас в центр. І так як виявилося, що в неї було на руках тільки свідоцтво про народження, паспорта не було, оскільки вона його не оформляла, а до того, як вона була, ну, ще маленькою, мама також не, не оформила відповідні документи, не зробила довідки. У матері був паспорт Радянського Союзу. І в цьому була вся така, скажімо, загвоздка, що ще з самого дитинства її не, неправильно, невірно оформили. Їй надали документ не від народження, а тільки через два роки після народження. І в цьому ми розбиралися в цьому питанні. Наприклад, таке питання було інколи у дівчат там з якимись певними довідками щодо оформлення соціальних виплат є, є проблеми, ми їх консультуємо. Є проблеми з, в установах, ну, в банку, наприклад. Картка була от у нас в однієї підопічної. Банківська карта була заблокована. Був певний арешт, і ми допомагали в цьому питанні.
Марія.
Зустрічаємося в будинку мами, і ви з Емілією, якій буде скоро рік. Так? Як вам тут живеться? Чим ви займаєтесь? Як побудований ваш день?
Цілком все добре. Коли дитина відпочиває, займаємось, картину малюю. Арт-терапія, швія приходить.
А яку картину малюєте?
Похоже, як осіння.
Це фарбами? Фарби?
Да, да, по номерам картина.
Я так розумію, що ви людина, яка опинилася в непростій ситуації, так, з дитинкою, тому ви тут. Тобто малювання допомагає вам?
Так, більш заспокоює.
А скільки ви тут уже?
двадцять другого числа вже буде шість місяців.
Тобто півроку ви маєте тут бути і далі вже маєте якось влаштовувати своє життя, так? Наскільки вам допомогли фахівці центру, будинку мами?
Так, ну я приїхала, я більш стала більш впевненішою.
А як ви далі своє життя бачите?
Ну, зараз би хотіла б навчитися займатися, ну, швеєю більше.
Угу. Щоб робота була, так?
Так. Або майстер манікюру.
А що більше подобається?
Ну і те, і те.
Попрошу вас, назвіться, будь ласка.
Мене звати Ірина, я координатор будинка мами.
Мене звати Олена, я теж координатор будинку мами.
Що робить координатор в будинку мами? Чим ви займаєтесь конкретно? Так, пані Ірині.
Всім координатор займається. Допомагає, навчає, підказує, контролює.
Тобто, коли жінка приходить до вас, тобто вона потрапляє в руки координаторки, так? Власне, ви вже допомагаєте їй в процесі.
Так, звичайно, приходять такі жінки, які багато чого не вміють, і ми навчаємо самому елементарному, як зварити кашку, приготувати дитячу суміш, покупати дитинку, передягти.
А як будується день жінки в будинку мами?
Олена, координатор. Наші жінки живуть в будинку, як у себе вдома, але є графік, по якому ми намагаємося їх привчати жити, готують, прибирають. І зазвичай ми допомагаємо їм навчитися спланувати свій день. І багато різних волонтерських організацій нам допомагають, багато проходить навчань. Так само ми ще ходимо на екскурсії, їздимо.
Є така культурна програма, так?
Так, вона дуже така насичена. Багато-багато дівчата навчаються.
Чи ті жінки, які отримали допомогу в найважчий момент життя, от були тут в будинку матері, потім вже виходять, продовжують своє життя вже на іншому рівні абсолютно, так, якось влаштоване більш-менш, чи вони з вами не втрачають зв'язок, чи вони якось вдячні вам, чи дякують, я не знаю, пишуть там, телефонують і кажуть спасибі, що ви підтримали.
Олена, наші дівчата від'їжджають до нас, у нас підтримується з ними комунікація, ведеться постсупровід, ми їх консультуємо, переписуємося, підтримуємо, допомагаємо порадами. Якщо в них складні ситуації, вони питають нас поради, і ми намагаємося всіляко їм допомогти. Дівчата більшість підтримують зв'язок в телефонному режимі, дзвонять, вітають зі святами, цікавляться, деколи приїжджають до нас в гості, ми їх дуже чекаємо, знайомляться з новими дівчатами. Ну, така душевна домашня атмосфера.
Випадки, які найбільше вам запам'ятались, от м, жінок, чи є? Ну, можливо, я не знаю, якій жінці от ви так допомогли дуже сильно.
Ірина. Так, дуже один випадок запам'ятався. Ми забирали дівчину з пологового, хотіли відмовитись від дитинки. Дитинці на той момент було двоє суток, мабуть. І ми їздили, її не могли вмовити медперсонал пологового, і зателефонували нам, попросили приїхати. Вони провели з колегою там, мабуть, більше години, залишили свої телефони, обмінялися номерами. Я почала їй писати, вона мені відповідала, будинок я їй скинула, показувала. І через двоє суток вона попроси-, написала, що хоче, щоб ми її забрали. Ми поїхали, її забрали. Зараз хлопчику десять місяців. Була ситуація така, що батьки навіть не знали, що вона була вагітна і народила сім місяців. Потім вона призналась, вони її забрали до себе. Підтримуємо зв'язок з нею. А так не хотіла, дуже зараз любить свого сина, а була розгублена.
Могла зробити таку велику помилку.
Так, да.
Ми з вами зустрічаємось напередодні Дня матері. В Україні це друга неділя травня, а в Польщі це двадцять шосте травня. Тобто це весняне таке свято. Що ви побажали всім матерям, які, ну, опинились в важких умовах життя і через особисту ситуацію або, можливо, через війну.
Олена, я б хотіла побажати матерям, які залишилися в складних обставинах життєвих, щоб вони не втрачали віру в себе, щоб вони знали, що є люди, які можуть допомогти, і частіше до них зверталися. Ну і побажати нам, мабуть, мирного неба мамам і дітям, тому що діти – це наше майбутнє, а мами – саме головне, що є в їхньому житті.
Ірина, я також хочу побажати в першу чергу мирного неба, вірити в себе, вірити в своїх дітей. Вихід завжди можна знайти, і якщо просити про допомогу, то її завжди нададуть.
То стукайте і відчинять.
Так.
Дякую за ту важливу справу, що ви робите. Попрошу вас назватися.
Я Світлана Жовніренко, психолог, працюю на проєкті «Будинок мами» з осені двадцять третього року.
В чому полягає ваша робота?
У нас тяжка робота і комплексна. Підопічні, які потрапляють до нашого будинку мами, потребують дуже об'ємної роботи. І бажано було б, звичайно, більше часу, але все, що ми можемо зробити за півроку їх перебування в будинку мами, ми робимо. Це індивідуальна робота і групова робота. Психологічна робота заключається в тому, що ми формуємо їх самооцінку, піднімаємо, укріплюємо, якщо вона є.
З якими найбільше психологічними проблемами стикаються от мами, які потрапляють до будинку матері тут, от, в Києві?
Як я вже сказала, це така дуже багатогранна робота, тому що кожен випадок індивідуальний, дуже індивідуальний. І, відповідно, це і робота з травмою, це, як я вже сказала, робота з формуванням самооцінки, з формуванням особистих кордонів, вміння вирішувати конфліктні ситуації, вміння управляти своїми емоційними станами. Це стресостійкість, один із самих частих тренінгів, які нам доводиться проводити. На постійній основі в проєкті працюю як психолог тільки я, але у нас приходять волонтери досить часто. У нас працює арт-терапевт один раз на тиждень. У нас є лікар-психотерапевт, який також за необхідності приходить кожного тижня чи через тиждень, якщо є необхідність виписати препарати необхідні підопічній. Звичайно, працює лікар-педіатр. Вона також приходить кілька разів на тиждень для того, щоб і мами, і дітки були обстежені, доглянуті, при необхідності проліковані.
Скільком жінкам ви надали допомогу за от цей час, за два роки? Два роки ж, так, існує громадська ініціатива «Будинок мами»?
Я з, працюю з осені двадцять третього року. Єдина підопічна, з якою я не працювала, це була наша перша підопічна. Я її бачила, знала, але з нею на той період ще працювала моя колега, лікар-психотерапевт. А потім вона мені передала роботу всіх інших підопічних. І от, власне, із тридцяти семи підопічних, які були у нас в будинку мами, я працювала тридцять п'ять тридцять шість підопічних і супроводжуємо їх і на даний момент, тому що вони звертаються за допомогою, за консультаціями, ну, але тепер онлайн, якщо вони вже випустились з будинку мами.
Якісь, скажімо так, найважчі випадки у вашій практиці були і з чим вони пов'язані?
Найважчі випадки – це коли підопічна має інвалідність або психічні розлади. На превеликий жаль, і такі мами до нас потрапляють. Ми допомагаємо, але тоді більше працює лікар-психотерапевт з медичною базовою освітою.
А скажіть, а як виглядає от в практичному сенсі ваша робота? Тобто ви раз на тиждень, наприклад, працюєте з кожною жінкою, яка тут перебуває, це до десяти жінок, тобто десь десять жінок в центрі перебуває. Тобто ви з кожною пропрацьовуєте от ті психологічні проблеми, які є. Чи по мірі необхідності, скажімо, хтось з жінок, можливо, погоджується на це, хтось ні, як це виглядає?
Погоджуються і проявляють бажання практично всі. Інколи мого робочого дня не вистачає для того, щоб з усіма попрацювати. Просто поговорити, просто підтримати. Це я намагаюся робити кожного разу. Звичайно, що в першу чергу беру на консультації тих підопічних, які потребують підтримки. Ми проводимо багато тестувань з ними і, відповідно, якщо я бачу, що рівень тривоги досить високий, з такою підопічною я працюю кожного разу, коли я працюю в будинку мами. Ті підопічні, які більш стабілізовані, вони виконують певні завдання підопічних, є зошит роботи з психологом, вони прописують там двадцять один день свої позитивні характеристики, прописують свої особисті кордони, що я люблю, що я не люблю, прописують варіанти, що допомагає їм справлятися зі своїми емоційними станами, прописують режим дня дитини. Я практично всі методики намагаюся проводити в письмовому варіанті, вони так краще запам'ятовують і, звичайно, тоді краще дотримуються тих чи інших рекомендацій. Так само у них є зошит, де вони прописують свої плани, цілі, мрії. Так само у них багато практичних занять, завдань, які допомагають їм розвивати їх когнітивну систему. Навіть є зошити, де вони вивчають табличку множення.
Так, різні, різні випадки бувають. І от, як сказала керівниця центру пані Тетяна, що навіть от одна з жінок, яка не мала мрії, навіть я не знаю, як можна жити без мрії. Мабуть, це неможливо, так? Має бути мрія завжди, мають бути те, до чого ми йдемо, та точка, до якої ми йдемо.
Так, ми прописуємо плани, цілі, навіть такі методики, як колесо життєвого балансу, але в такому полегшеному варіанті. Я намагаюся всі методики, з якими я працюю зі своїми постійними клієнтами на приватній практиці, я їх адаптую до роботи з підопічними будинку мами. І досить непогані результати. Звичайно, що саме головна увага приділяється розвитку їх материнського потенціалу. Це догляд за дитинкою. Ми вчимо колискові, яких вони не знали, їм ніхто їх не співав. Ми вчимося любити себе, шанувати себе. От, власне, це робота з самооцінкою. Ми в, з ними вчимося гратися з дітками, тому що з ними ні, ніхто ніколи не грався. Більша кількість наших підопічних – це вихованки інтернатних закладів, це діти із неблагополучних родин, діти із прийомних родин, це діти, які були позбавлені батьківської любові. І це дуже важко компенсувати потім.
Це була програма «Я у Польщі» і репортаж з будинку мами у Києві, який за два роки існування надав допомогу і підтримку кільком десяткам жінок з дітьми, які перебувають у складних життєвих обставинах, зокрема і через війну. З вами була Світлана Мялик. Почуємось.